У військово-морських силах України підтвердили, що поблизу Севастополя росіяни збили власний бомбардувальник.
А наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут.
Виходить, Путіна неправильно зрозуміли. Система свій-чужий не завжди спрацьовує. Су-27, який був збитий над Севастополем, був вражений власним зенітно-гарматним комплексом «Панцир». З невідомих причин повідомлення про виліт свого Су-27 до ППО не надходило. Через те, що бойовий розрахунок зенітно-ракетного комплексу на свій запит не отримав відповіді від пілота Су-27, було завдано удару по літаку на ураження. Як стало відомо пізніше, до пілота Су-27 запит розрахунків не дійшов через те, що на цьому панцирі некоректно працював радіолокаційний запитувач. А уявляєте, що станеться, якщо гибня вирішить спробувати вдарити ядерною зброєю, а там над Москвою у якогось панцира некоректно спрацює радіолокаційний запитник.
Ну, насправді якоїсь особливості немає, тобто росіяни намагаються кожного разу вдаватися до більш складних маршрутів, до більш складної конфігурації атак, використовуючи різні типи ракет або різні маршрути шахедів і так далі. Тобто, в принципі, щоб було зрозуміло, чому росіяни зараз активізувалися, тому що вони вважають, що якраз через те, що американці поки що утримуються, м'яко кажучи, від допомоги Україні, у росіян є вікно можливостей, щоби наносити удари по українській енергоінфраструктурі, по українським цивільним військовим об'єктам, бо, як вони думають, у нас є дефіцит ракет для систем протиракетної протиповітряної оборони, так само, як і дефіцит боєприпасів на полі бою. Через те, що і Європа зараз більш активно працює в напрямку випуску і закупівлі боєприпасів, і в тому числі поповнення запасів наших ракет для ППО і ПРО, а також я все ж таки сподіваюся на те, що Сполучені Штати повернуться в стрій, так би мовити, то росіяни намагаються от в цей період якраз нанести максимальне ураження по нашим об'єктам, бо вони думають і, в принципі, правильно думають, що через деякий час у нас все ж таки буде достатньо ракет і достатньо, тим більше, комплексів тих же самих «Петріотів» для того, щоб прикрити основні важливі об'єкти по всій Україні.
Але чому саме по об'єктах енергетики? Окей, вони думають, що в нас там криза із запасами снарядів до систем ППО, але об'єкти генерації там чи розподілення, опалювальний сезон закінчився вже там в Києві, а днями закінчиться вже і в решті міст України. І якщо в них же ж самих не так багато тих ракет, зрештою.
Ну, насправді вони б'ють не тільки, звісно, по об'єктам енергоінфраструктури, вони б'ють, наприклад, по Харкову, просто по цивільним об'єктам, намагаючись створити навпаки таку занадто напружену обстановку психологічну, демонструючи те, що вони начебто готові наступати на місце, хоча це чисте і ПСО, і особливо коли вони розповсюджують, і в тому числі через так звані опозиційні видання російські, що вони вже там збираються наступати на Харків, наприклад, або на Сумщину, те саме вони розганяли тиждень тому, тобто нанесення ударів кабами, артилерією, мінометами, інколи ракетами повітряного базування, і при цьому розповсюджуючи чутки, інформацію про те, що вони начебто зібрали достатньо сил, щоб наступати на Сумщину. Це теж таке абсолютно класичне ІПСО. І по всій Україні вони наносять удари по різним об'єктам. На Заході, наприклад, намагаються бити по нашим газовим місцям зберігання газу, наприклад, або намагаються бити по Одесі, там також різноманітні об'єкти. Що стосується енергоінфраструктури, ну, наскільки я розумію, вони все ж таки намагаються створити, знову ж таки, по всій Україні відчуття того, що росіяни перемагають, росіяни можуть знищити нашу енергоінфраструктуру, вони можуть знищити наші військові об'єкти, вони можуть прорвати фронт і так далі. Тобто це, наскільки я розумію, вони намагаються підкріпити свої ІПСО тим, що, наприклад, кожен українець відчує, що немає світла або не можна готувати їжу, або не ходить транспорт і так далі. Тобто це, я так собі розумію, що це, на думку росіян, може мати вплив саме на кожного українця і таким чином створити умови для формування внутрішніх конфліктів в Україні.
Чи вони так нічого і не зрозуміли? Ми пережили минулий рік, коли так, у нас були віялові відключення, там були перебої, але це було взимку. І, ну так, перші дні це було трошки там неприємно, м'яко кажучи, але ми дуже швидко адаптувалися. Ну і генератори, зрештою, EcoFlow у всіх, у багатьох ще й позалишалися, і вони реально сподіваються, що коли довгий світловий день, коли там вже стає тепліше, українці такі, ну все, не будемо більше цього терпіти, ідемо на Майдан 3, Зеленський здавайся, ну просто яка логіка?
Саме так, саме так. Тобто вони, в принципі, і самі в це вірять часто, що насправді українці не хочуть продовжувати війну, що українці готові здаватися, що більшість українців, в принципі, відноситься позитивно до росіян, а це лише от режим нацистів Зеленського і кліка, яка довкола нього, вони от продовжують воювати, а всі інші вже готові здаватися. Ну, тобто, в принципі, вони оцю тезу, вони ж розповсюджують і на Заході, вони Намагаються створити умови, коли, як вони розраховують, прийде Трамп, наприклад, 20 січня наступного року буде інавгурація, представити йому от такий план стосовно того, що Україна вже готова до капітуляції, Україну можна вже примусити припинити боротьбу, оборону і, як вони кажуть, досягти миру через переговори. Тобто все це йде до того, щоб оці всі заходи йдуть до того, щоб потім представити новому, як вони сподіваються, президенту Сполучених Штатів таку от концепцію, що війну треба завершувати, оскільки Трамп сам каже, що я хотів би завершити війну, і китайці кажуть, що хочуть завершити війну, і Туреччина нещодавно дуже такий дивний план розповсюджувала. Він у нас не набув популярності такої в інформаційному просторі, а росіяни його дуже активно поширювали, і там він дуже схожий на попередні такі варіанти російських пропозицій про капітуляцію України. Там просто добавлено така дуже цікава штука, що Україна погоджується на всі ці умови, тобто нейтралітет, демілітаризація і так далі, неможливість вступу до НАТО. Залишається, правда, в цьому варіанті, так званому турецькому варіанті, можливість вступу до Європейського Союзу. І що дуже цікаво, вводиться таке положення проведення референдумів на окупованих територіях російських, росіянами українських у 2040 році. Тобто вони не миттям та катанням намагаються просунути оцю ідею української капітуляції через так звані мирні переговори. І чим далі, тим більш інтенсивніше вони будуть намагатися це протягувати.
А вони такі оптимісти, вони вірять, що Путін до 2040 року доживе?
Абсолютно, абсолютно. Вони в цьому впевнені.